Привіт, малята! Я кмітливчик. Чи впізнали ви мене? Сьогодні я знову вас поведу в країну, де вивчають числа. Ну що, почнемо? Давайте. Погляньте, будь ласка. Скажіть, а чого більше? Квіточок чи метеликів? Так, звичайно, квіточок більше. А що треба зробити, дітки, щоб перевірити? Молодці, потрібно кожного метелика посадити на квіточку. Розумнички. Так, молодці. А скажіть, а на скільки метеликів менше, ніж квіточок? Так, на один метелик менше, на одного метелика менше. А скажіть, а що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Малята, ану подумайте добре. Так, звичайно, додати ще одного метелика. Молодці, розумнички. А скажіть, будь ласка, а як ви отримали трьох метеликів? Так, молодці, додали ще один. Було два метелика. Ми додали ще один і отримали три метелика. Молодці. Метелики попросили свого від... друга вітерця, щоб він приніс цифру, що позначає число три. Це цифра три, малята. Давайте розглянемо її і спробуємо обвести пальчиком по екрану. Так, молодці, розумнички. А зараз давайте спробуємо з вами написати в повітрі. Два півкола, да? Молодці, всіх виходить? Дуже добре, молодці. А зараз, малята, я пропоную вам з ваших кружечків, які ви підготували до заняття, викласти цифру три. Давайте спробуємо. Але спочатку подивіться, як це роблю я.
Ну що, спробуйте? Давайте. Дуже мені хочеться подивитися на ваші роботи. Молодці, розумнички, дуже гарні. Молодці, дякую вам. Дітки, а у вітерця є друзі. Сонечко і дощик. Вони вирішили всі разом прикрасити галявину. Вітерець розсіяв насіння квітів, дощик його полив, а сонечко зігріло своїми промінчиками. І ось одного разу, прокинувшись уранці, вітерець побачив, що розцвіла перша квітка. Дітки, ану подивіться, будь ласка, на екран, скажіть, якого кольору перша квітка? Так, розумнички, молодці, блакитного. За нею почали розпускатися і інші квіти. Якого кольору наступна квіточка? Так, розумнички, білого, да, це ромашка. Так, а яка квітка розцвіла третьою? Так, молодці, червона квіточка. Скільки всього квіток розцвіло на нашій галявині? Молодці, три квіточки. А скажіть, якого кольору була перша квіточка? Так, молодці, блакитного. А друга? Розумнички, білого. Третя – червоного. Молодці. Раптом вітерець помітив, що на галявинці з'явилась ще одна квіточка. Він хотів підійти до неї, але пелюстки у квіточки заворушилися, вона спурхнула і полетіла. Дітки, скажіть, будь ласка, куди прилетів метелик? На червону квіточку, да? На квіточку. Молодці. А зараз куди прилетів метелик?
Вітерець подув, і метелик знову полетів. Так, над білою квіточкою, да, сів метелик? Над білою квіточкою. Вітерець подув, і метелик наш знову полетів, малята. Куди він полетів? Так, під блакитною квіточкою сів метелик. Під блакитною квіточкою. Молодці, малята, розумнички. Перші цифри дві сестри. Ось і третя цифра три. Третю, третій значків складемо із двох гачків. Ану, малята, скажіть, будь ласка, на що схожа наша цифра три? Так, змій. Розумнички, метелик. Крило метелика, да? Молодці. Ану, спробуйте відгадати загадку. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Так, молодці, це цифра три. Розумнички малята. Ой, а зараз кмітливчик пропонує нам трошечки порухатися. Каже, щось ми дуже засиділися. Давайте будемо повторювати рухи за нашим зайчиком. Молодці, молодці, малята. Молодці, молодці, розумнички. Молодці, зайчик вам каже, розумнички.
Малята, а зараз прогляньте, будь ласка, на екран і скажіть, що ви бачите? Так, молодці, це кружечки. А скажіть, будь ласка, а ці кружечки всі однакові? Чи вони, може, чимось відрізняються один від одного? Так, молодці. Вони розміром однакові, але вони відрізняються за кольором. Є червоні кружечки, а є зелені кружечки. Зараз ми з вами пограємо в таку гру. Я буду на екрані викладати якісь фігурки, а ви спробуйте за мною повторити. Домовились? Ну що ж, тоді почнемо. О, яка цікава фігура. Ану, давайте, спробуйте повторити. Так, молодці, розумнички. Дуже гарні роботи у вас вийшли. Молодці, малята. І ще одна фігура. На що схожа? Так, молодці, на квіточку, да? Ну, спробуйте повторити. Молодці, малята, я бачу, у вас дуже-дуже гарно виходить. Дякую вам, молодці. А зараз кмітливчик вам хоче запропонувати разом відгадати загадки. Пробуємо? Ну, давай, кмітливчику, ми готові. Б'ють, не плаче, вгору скаче. І ніхто йому, одначе, не сказав хоч раз пробач, бо на те він і є. Стрибає м'яч. Так, молодці, малята, м'яч. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Так, молодці, малята, їжачок, розумнички. А зараз ще одна гра для вас. Приготуйте, будь ласка, ваші картки. Один, два, три. І пограємо з вами. Зараз перед вами будуть з'являтися кульки. Ви, порахувавши їх, покажете мені картку з числом, скільки ж кульок ви нарахували. Домовилися? Тоді почнемо.
Скільки? Так, молодці, малята, розумнички, одна кулька. Так, молодці, малята, три кульки. Так, молодці, всі показують картку з числом три, розумнички. А скільки тут? Так, молодці, два, дві кульки, розумнички. Дітки, кмітливчик дуже-дуже сьогодні задоволений, як ви працювали. А скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми сьогодні ознайомилися? Так, молодці, з цифрою три. А яке число позначає цифра три? Розумнички, число три. А назвіть, будь ласка, зараз три своїх найулюбленіших фрукти. Ой, молодці, молодці, розумнички. А у кмітливчика теж є три найулюбленіших фрукти. Це яблуко, гри, груша та слива. Їжте та будьте здорові. А кмітливчику скажемо до побачення. До побачення, кмітливчику, до побачення, малята. До нових зустрічей!